У багатьох ось отака, отака штука. Оце цикадка. Це дерево принесли її, його з кирпичного. І оце ось цикадка. Ну і з нею так, як там е, деякі розказують, та що, та ось о, препарат В тридцять обробив, вона подохне. Та нічого не подохне. Вона в кінці, в кінці серпня, в началі вересня із отаких, у, із отакої землі десь вона буде знаходити і буде прорізати своїм цим ножиком отак этот, і ложить туди яйця. І отут яйця положилися, і дерево закрило. Воно зрослося там зразу. І все. Чим ви його не обробляєте, хоч лампою паяльною ви його ось сюди клепайте, воно нічого у вас там його не вб'є. Я вже не знаю, якими препаратами я тільки не пробував раніше користуватися. Потрібно е, у період, коли вона десь вже починає вилуплюватися і коли відкладати яйця, обробляйте отут почву інсектицидами, і достатньо якісь такі, щоб вони ще й запах у їх був, типа як старіші якісь такі яди, десіси чи щось, вони, по-моєму, так фонять. То есть, ну, бо ці зараз більш современні яди, вони, вони так зроблені, що в їх запаху немає, а то ті вони ще й відпугу, від, від, відлякують. І зараз є інсектициди, які проникають усередину, ну, але все рівно, як із цією цикадкою боротися. У мене конкретного, у мене конкретної відповіді на це запитання у мене немає. Нижні гілки вона придавлює там, ну а вище воно більш чистіше. А з молодими так це взагалі. Ну, коли ділянка все культивувалося, все оброблялося, у сроки, все, то там саджанці чисті і все. А коли так, воно ж, ну тут земля, там не пахається, воно, ну, в общем, то як більш конкретно, я не знаю. Один з одним, хто хай ділиться своїм досвідом, дивіться, спостерігайте за, за коментарями, мов кого якийсь є наработаний такий, ну, напрацьований уже методи боротьби із цією цикадкою. Ну, воно мучиться і все. Його випивають соки, ота цикадка. Там отак як придавить, я не знаю, воно чи буде тріскати, чи ні. Коли ви вдома придавите отут, так воно тріскатиме, бо там яйця розвиваються. Зараз ще холодно, якась неділя-дві, і там шість-сім яєчок лежить.